Доброго ранку, мої любі малята! Послухайте вірш. Розквітла вишиванка кольорами, орнаментом душу зігріва. У цій сорочці все, і погляд мами, і батькові наставницькі слова. Діти, вісімнадцятого травня ми святкуємо свято, День вишиванки. Тому пропоную вам разом зі мною розмалювати ось таку, навіть прикрасити таку вишиванку. А для роботи нам потрібна фарба, пензлики, ватні палочки та водичка. Розпочнемо. Так, діти, ми сьогодні будемо використовувати два кольори. Це червоний та чорний. Беремо пензлик, мочуємо водичку. І ще ми будемо використовувати техніки, такі як пряма лінія, хвиляста, крапочка. Так, спочатку ми проводимо, беремо червоний колір. Так, змочуємо. Так. Знизу, дивіться, так ми зробимо хвилясту лінію червоним кольором. Так, тут зробимо пряму. Так. Так, з одного боку і з іншого. Так, промили пензлик. Так, тепер робимо ось такі мазки. Дивіться, як я роблю. Беремо пензлик, вмочуємо червону фарбу і ось такими рухами. Так, так, ще фарбу. Так, і так. Так. Тепер беремо ось ватну паличку, можна її трішки змочити водичкою. Беремо червону фарбу і будемо з вами зараз так.
Ось таку робимо. Так. Угу. Тепер будемо використовувати чорну фарбу. Для цього беремо пензлик, змочуємо водичку. І ось такими рухами теж прикладаємо раз. Якщо фарби мало, можете ще. Так. І понизу такі. Так. Так, тут зробимо хвилясту. Так, тепер наші рукава, так. І, і з іншого боку так само. Так. Так. Тепер зробимо так. Малюємо і так. Так. І на нашій калині ми зробимо такі цяточки чорного кольору. І так, можна ще. Подивіться, діти, яка в мене вийшла вишиванка. Чекаю від вас ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!